Друзі, вітаю вас на каналі. Зміни в процесі отримання документів і карти побуту в Польщі. Польща планує вирішити проблему з отриманням карти побуту. До польського сейму планується відправлення нового проєкту змін до закону для іноземців. Що саме зміниться? Заяву, а саме внесок на отримання карти побуту, ви зможете подати тільки в електронному вигляді. Заповнюється внесок онлайн, підписується профілем зауфаним або ж кваліфікованим підписом, і заява відправляється на розгляд. Ви автоматично отримаєте підтвердження, що воєвода отримав ваш внесок, і це буде підтвердженням легального перебування і подачі документів. Після подачі документів протягом 14 днів вас викличуть, щоб прийти фізично до воєводи, щоб пред'явити закордонний паспорт, здати відбитки пальців. Донесення копії документів, відбір пластику, перевірка статусу справи і видрук документів – усе це можна буде також вирішити онлайн в електронному кабінеті. Надіємося, що такі зміни спростять роботу польських ужендів і черги на отримання карти побуту будуть набагато менші. У більшості інших країн ЄС процес отримання карти побуту займає менше 90 днів, а інколи лише місяць. Друзі, якщо ж вам потрібна детальна інформація та допомога в отриманні карти побуту, звертайтесь до нас в Інстаграм. Ми надаємо безкоштовну консультацію, посилання в описі під відео. Також вчора була поширена інформація, що президент Польщі відправив внесок щодо повторного розгляду устави про продовження тимчасового захисту для українських біженців. І це не підтверджує факт продовження тимчасового захисту до березня 2025 року. Поки устава прийнята і тимчасовий захист продовжено лише до 30 червня 2024 року. Президент не впевнений, чи два посли мали право голосу під час підписання цього документу, тому це лише, на мою думку, формальність. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях, скільки ви чекали на карту побуту. Перша віза про життя та роботу за кордоном.